Це слуховий апарат відповідної моделі, різні комплектуючі. Ось дивіться, до вушка чіпляється. Ну і відповідні супроводжуючі документи.
17 слухових апаратів отримали 11 дітей Житомирщини від ЮНІСЕФ. Юлія Свінціцька із Звягеля слуховий апарат отримала для свого п'ятирічного сина Івана.
На правому вусі в нього повна глухота, а на лівому вусі важка втрата вже. Новий слуховий апарат. Він є сучасним, і в нас в Україні ми його купити не могли, бо в нас його немає, тільки за кордоном. І ЮНІСЕФ нам допомогли.
Свінціцький Іван, будь ласка. Ванечка.
Ванюша, тримай, тримай. Да, все, на здоров'я тобі, Ванюша.
Слуховий апарат дуже важливий, він зможе з ним розвиватися, зможе чути, і в нього буде розвиватися мова, і він може жити повноцінно, як будь-яка звичайна людина і дитина.
Дякую.
Родина Сергія Мельника на Житомирщину приїхала із Києва 24 лютого 2022 року. Дочка Сергія Соломія має вади слуху.
Постепенно замечали, тому що не відзивається на звук, то все, на своє волні.
І помітили, що дитині тільки вона на підвищені голоси або ж голосно звертається, реагувала. Вони забили всполох, почали обстежувати в Житомирській лікарні, в Києві в Охматдиті.
І коли в нас з'явилася така можливість, щоб дитина отримала слуховий апарат, звісно, ми звернулися і сьогодні маємо таку прекрасну подію.
Тримай. Тримай.
Для нас було важливо визначити дітей, яким це дійсно необхідно для того, аби не втратити слух. Були виявлені проблеми сім'ї, був долучений обласний педіатр, був долучений головний сурдолог області. І навіть сьогодні, після заходу, у нас троє сімей, та? Троє сімей будуть їхати до сурдолога і одразу налаштовувати, щоб дитинка поїхала уже з слуховим апаратом, який працює.
Всі інші сім'ї з дітьми, які сьогодні тут знаходяться, вони також матимуть таку можливість. Просто в інший день вони відвідують відповідного сурдолога. Це теж безкоштовно, це входить якби в послугу отримання даного слухового апарату.
На сьогоднішній день за допомогою ЮНІСЕФ вже 30 родин ми мали можливість допомогти. 360 родин, на жаль, мають таку потребу, і от ми робимо все можливе, щоб забезпечити їх цими апаратами.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.